Влог моєї цікавої суботи. Сьогодні день народження моєї мами, тому тут я в дорозі на макіяж. Мій майстер трішечки запізнився, тому я трошки гуляла коридорами. Ось наше таке до. В мене сьогодні має бути і макіяж, і укладка. А це після. Ви подивіться, яка класна! Sorry, це, напевно, було занадто голосно, але я собі ну дуже сильно подобалась. І ось так, це моя мамуся, яку також готують на її ювілей. Далі дуже важлива новина, тому що я купила карася! У-ху-ху! Я одягнула таку синю сукню, зі мною моя подружка Вероніка. Ми з нею разом позували. Дивіться, ми всі дуже гарні. У нас був тільки дівич вечір, так сказати. Були запрошені одні дівчатка без чоловіків. Дуже смачно їмо, багато веселилися, танцювали. Тут же йшли тости. Дивіться, ні одного чоловіка немає. Тут же йшли тости. Я, до речі, дуже боюся говорити тости, я думаю, я їх не вмію робити. Далі теж було дуже весело, просто я не знімала, тому просто подивіться на мою подружку в кавказькій шапці.